Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях, без синього кольору. Топ п'ять навіть тримаюсь після вчорашнього фіаско. Давайте дивимося. Ага, оборона А, добре. Ну ось, тому Джолік і тримає. Так, ой, знову Джолі і Фаєс, ну як же ж. І пеньок. Навіть не знаю, що робити. Треба, напевно, брати три фіола проти того Джолі. Візьму пенька, візьму Тайрума. Так, це такий, щоб діспелив. І там є пеньок. Можливо, ще Фаєза взяти. Захист, щоб якийсь був. Давайте візьмемо Фаєза. Так, так, тут нехай такі будуть. Ну, спробуємо, поїхали. Знов ці Джолі, тут ще й Бетті. Яку шкіру буде накладати. Головне, щоб сьогодні були фіолетові. Ага, купа зелених. Купа зелених. Є четвірка зелена. Ну, можна, в принципі, прокинути. Може, там десь і фіол доїде. Давайте ось так. Ось вони і фіолетові, але Джоліка зарядили з одного ходу. Добре, Фаєза поки притримаємо. Давайте ось так зарядимо фіолетових. І тепер будемо бити. Так, напевно, все ж таки задіспелимо в них броню. Треба було спочатку так зробити. Тепер вмикаємо Фаєза і будемо ворожого Фаєза бити. Бо він буде лікувати, то нам не підходить. Так, давайте ось так. Угу. Наш Фаєзик знов заряджений, добре. Якраз будемо чекати трієчку в пустоту. Ну, Джолі нам, напевно, не вистачить, звісно. А ось так повинно вистачити.
Так, ну, фіолетових багато. Зараз активуємо Джолі і Фаєзіка. Прокинемо трієчку ось так. Це трішки зайве полетіло, але нехай. Угу. Так, б'ємо пеньочком. І треба спробувати все ж таки Фаєза добрати, щоб не було там лікування ніякого. Але нам не вистачає. І немає трієчки в пустоту. Але є ось так четвірка і трійка в бастера. Так, у нас поки прикриття є, тому б'ємо. Там Фаєз в костюмі, він може відроджуватись. Давайте спробуємо. Так, відродився. Добре, б'ємо сюди тоді в Бетті. І прокинемо ось так. Угу. Ми перезарядили знов фіолетових. Захист у нас є, тому пеньок нам не дуже страшний. Так, є. Ну, ось тут пощастило. Дуже багато було фіолів. Якраз ми впорались. Так, поїхали далі. І знову Джолі, Фаєс, ну все те ж саме. Поїхали і Беті, ще й Безіл. Єдине, що пеньочка немає. Так, фіолетові є. Трійка. А як нам четвірку зробити? Четвірка ніяк не виходить. Дві трійки тільки можемо зробити. Якщо ми в Джоліка трійку прокинемо, то тоді не буде фіолетових. Ні ліворуч, ні праворуч потім не зберемо. Ну добре, давайте тоді ось так трієчку прокинемо. Звісно, можна було пошукати через Джоліка, але ж там не, ніде не може доїхати. Поле, ну, таке собі. Нікого не можемо зарядити. Трійка фіолів і все. І немає ніякого комбо цікавого. Добре, давайте ось так. Ніякої четвірочки не збирається, щоб хоча б один якийсь фіол забрати собі.
Добре, прокинемо тут, може там зелений доїде знизу. Так, доїхав. Але вже Джолі активувався. Добре, тут тоді спробуємо фіол знайти. Знайшли фіолет. Але зараз буде заряджений і знову Джолі. Так, ну ми це задіспелимо, звісно. Беті вдарить боляче. Тихо, тихо. Так. Хоча треба ж було почекати. Ось це моя помилка, знову поспішив. Ну добре, тоді будемо бити, хоча б трішки когось сповільнимо. Вдаримо ось так. І прокинемо сюди зелені. Ну, дуже багато синього, ну і жовті під'їхали. Тихо, тихо, ну Бальтіка того просто знищують. Давайте ось так. І та туди ж б'є. Тихенько. Давайте тут прокинемо. Нам тепер треба шукати багато фіолетового. Може знизу доїде, не доїхав. Так, Безіл активувався. Давайте комбо тоді. Може ми з Джоліка знімемо. Камінчика ми не зняли. Хоча ні, знялось. Ну це... Так. Давайте так. Прокинемо тут. Ці фаєзи, Джолі. Це просто треш якась. Ну, ось ми зарядимось зараз. Толку від цього небагато. Тому що немає чим добивати. Так, зараз буде знову Безіл ходити. Нам під Джолі треба якось фіоли шукати. Давайте ось так прокинемо. Хоча б трієчка якась буде.
Ну, ми трішки під захистом, але в Джоліка дуже багато. І знову він вже заряджений, але чекати немає сенсу. І давайте ось так, трійка, може знизу там ще фіол під'їде, не під'їхав. Ось так. І буде трієчка фіолетова. Але, звісно, цього замало, бо там ще й Фаєс ходить. Вже і час пішов. Ну, це такі бої. Просто коли немає камінчиків, то все. Тобто дуже важко цього Джоліка пробивати без камінців. Так, ну що ж, робимо ось так. Діспелимо, вмикаємось, прокидаємось. Зараз би фіоли під Джоліком було б непогано, але їх немає. Давайте будемо чиститись. Так, є трійка, напевно, не вистачить. Бо треба ще так. Тихенько. І ось тут трічку зберемо, ми повинні дозарядитись. Ну куди це комбо зайве полетіло? Ну, поки не заряджен Фаєс, то якийсь шанс є його пробити. Але три хвилини залишилось. Добре. Так, все це знімаємо. Пробиваємо пеньком, може не вистачити. Так, вистачило. Добре, чистимо поле. Ну, це, звісно, добре, але ж ще є й Фаєс. Треба максимально поляну розкрутити. Так. А у нас купа синього. І у них зараз розподіл. Угу. Так, трішки фіолів під'їхало.
Як же довго ці анімації проходять. Так, давайте зберемо. І треба Фаєза першого, напевно, пробивати, намагатися. Діспелем б'ємо, пробиваємо, тут прокинемо жовті. Ось так, та давай вже активуйся. Давайте почистимо поле. Збільшена шкода. Так, непогано Фаєзу прилетіло. Тепер б'ємо пеньочком. Так, є, Фаєза забрали. Забираємо цю, напевно. Так. Ну і тепер будемо бити сюди. Тут прокинемо фіолетовий, ми повинні добрати його. Так, чудово. Залишився один Бетті. Фіолів немає. Де вони? Ну, це знущання просто якесь. Давайте спробуємо збити з нього ту м'яку шкіру. А, ми його навіть добили. Добре. Ну, дуже важко. Але пощастило. Так, поїхали далі. Хокмун. Хокмун неприємно. Ставить стяги захисні. Белітка буде діспелити. А давайте такою командою спробуємо. В принципі, непогана команда вийшла. Треба було раніше, напевно, такою командою грати. Так, що ми тут маємо? Майже нічого. Ну, в Хокман можна прокидати поки. Але Норіль такий небезпечний. Так, давайте навіть зробимо зелений кріс. Звісно, не вистачить, але ми зараз зарядимо Фаєза. Ну, будемо шукати під Хокман камінчики. Дуже багато червоного, синього, просто непотрібних камінців. Так, ця задіспелила. Давайте зарядимо Джоліка. О, почали фіолетові з'являтися, це добре. Ну, цього ми витримаємо. Так, так. О, ще фіоли. Тільки даремно прилетіли.
Угу. Так, спробуємо задіспелити. Б'ємо. Беліт буде важко забрати з її корінцями. Та і Хокман, дивлюсь, також. Так. Сповільнили нам пенька. Ось це погано. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Там ще будуть фіоли. Так, це зараз діспелить. Ми поставимо собі захисні стяги. Ну, щось дуже слабо. Ось вам і Хокман. Так, і ось так. Треба було якогось бафера, напевно, брати. Так, так. Ну, дуже багато червоного взагалі не потрібного. Так, трішки фіолу. Головне завдання пробити хоча б Хокман. Вони б'ють не сильно нас. Так, спробуємо задіспелити. Але і ми не дуже потужно б'ємо. Вона цю броню ставить, не знімаємо. Так. І давайте ось так. Джоліка поки притримаємо, там Белітка може це все зняти. Так, так. Та ну ви дивіться, яка ж вона жирнюча. Ця Хокман. Так, є, нарешті пробили. Тепер залишилось добити Беліт. Так, вона зараз буде, буде діспелити. Давайте, може, яду атаку підріжемо. Не підрізали. Добре, тут прокидаємо. Угу. Це нічого. І треба шукати багато фіолів під беліткою тепер. Давайте чистити поле.
Цей б'є. Добре. Так, так. Фіоли скінчились. Там ще та Пріска підліковує того Норіля. Угу. Так, давайте спробуємо зарядити пеньочка і потім вдарити. Хоча броню я їм навряд чи зможу порізати. Але подивимось. Так, ну у нас є стяги захисні. Я не розумію, хто їм броню дає. Белітка, напевно. Так, тепер б'ємо пеньком. Давайте, може, спробуємо цього забрати, бо беліт ми не заберемо. Буде на одного менше, вже трішки простіше буде. Так. Не вист... Ну, це даремно. Кріс той фіолетовий я не хотів підривати, але ж вже як є. Так, давайте заберемо яда. Так, сюди. Так, так. Джоліка перезарядимо. Я розумію, що вона задіспелить, але ми його перезарядили. І тепер, <laughs> ну, фіолетовий один камінчик на полі. Звісно, що вони вже мене точно не проб'ють. Єдине питання, чи вистачить нам часу їх добити. Вона зі своїми корінцями. Треба під нею шукати фіолет. Так, будемо бити, незважаючи ні на що. Так, ну дивіться, майже пробили. Можливо, їй вистачить зелених і жовтих. Так, вистачило чудово. Так, так. Ну все, тепер ми повинні впоратись. Хоча Пріска також підліковується, але збільшена шкода, можливо, спрацює. Так. Угу. Зробимо зараз трієчку, ось так фіол. Вдаримо в неї, там буде під нею ще фіолетова трійка, можливо, їй і вистачить. Так, спробуємо зняти з неї, не знялось, але бачу, що вистачає шкоди. Так, добре, тут також впоралися, але довго це все йде. Так, Кайлані, жу... О, Гремс мій улюблений. Ну, поїхали.
Так, фіолетова четвірка, а трієчки немає. Хоча можна буде спробувати зробити. Так. Ось так. І ось так. Ну, Судрі було не бажано заряджати. Ага, він не дозарядився. Так, б'ємо. І що, кого пробивати? Гремса намагатись пробити? Чи Кайлані прибрати? Щоб розподілення не було. Або цього Судрі давайте заберемо. Шкода нам не потрібна. Розподілення, в принципі, не дуже нам буде заважати. Ось Гремс буде заважати так. І ось так. Ну, будемо... Так, пеньок не дозарядився. Давайте поставимо захист собі. Ну, будемо бити, напевно. І почистимо поле, перезарядимо Джолі. Боляче. І дивимось, як працює цей Гремс. Так, ну це якийсь бракований. Добре, давайте ось так, ось так. Зарядимо пеньочка. Чи нам треба ще й Тайрума? Так, шукаємо фіоли. Звісно, Фаєза б хотілося б теж забрати, бо він зараз почне лікувати, він вже овер налікував. І Гремс зарядився майже, так. Так. Йому, ну, ми майже шкоди не наносимо чомусь. Хто мені сповільняє постійно цього пенька? Ого. Так. Добре, шукаємо фіоли. Знов купа синього непотрібного. І Фаєс щось дуже багато лікує. Дай фіолет. Немає фіолету. Так, прокидаємо. Ну, Гремс знову буде зараз заряджений.
Бальтик так б'є боляче. Повернув, хто там, Кайлані була. Добре, давайте діспелимо. Б'ємо. Треба того Гремса якось пробити. Ну, ми майже шкоди йому не наносимо. Так. Так. Ну, все вже. Так, є, цього пробили. І тепер чистимо поле. Залишився один Фаєс. Неприємний. Давайте ще почистимось. У нас Джолі закінчився, тому ми не дозарядились, на жаль. Так, добре, а ось так ми повинні дозарядитись. Непогано. Так, ну, щось він дуже багацько лікує. Спробуємо його пробити. Ні. Так, шукаємо фіолет. І знов сповільнений пеньок. Так, ну можливо, міньйони його доберуть. Так. Ось є трічка фіолетова, чудово. Пеньок постійно то під сповільненням, то під мінус атакою. Все, закінчили. Ну, важкі бої. Довгі важкі бої, але ми навіть в топ один зайшли. Так, купа мультяшок. Бальтик по центру. Давайте так і поїдемо. Чи навіть не мультяшки, а стекляшки це ж. І немає зарядки взагалі. Так, добре, давайте тут прокинемо. Комбо невеличке. Ось так. Тихо, тихо, тихо. Бальтик вже взявся за пеньочка. Так, тихенько, ми трішечки підлікуємось. Тихо.
Джолі витримав, чудово. Так, б'ємо сюди. І треба, напевно, цього Бальтика і прибирати. Так, давайте зелений кріс. Треба ставити захист від Джахангіра. Так. І ще ось так. Бо зараз буде дуже боляче. Намагаються пеньочка пробити. Добре, тут прокинемо ось так. О, чудово, фіоли доїхали, добре. Ну, і пенька знову б'ють. Так, добре, давайте так. Треба, напевно, того Джахангіра пробивати, хоча Бальчика можна вдарити ось так. Баф Брієни скляних знімається добре. Так. Так, так. І доб'ємо, напевно, того ганджу. І будемо бити Брієну, що в неї ці міньйончики будуть заважати. Так, давайте тут обережно прокинемо. І знову пеньок під якимсь мінус атакою постійною. Так, так, так. То сповільнення, то мінус атака. Але це нам не завадило перемогти. Ну тут швидко вийшло, поляна була добра. Так, топ один навіть зайшли. Оборона А, рейтинг дев'ятсот п'ятдесят п'яте місце. Ну, далеко, звісно. Але подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.